Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Контузило та поранило уламками жителя Малої Токмачки. Росіяни атакували село з артилерії. п'ятдесятичотирирічний постраждалий у лікарні. Поліцейські задокументували наслідки прильотів по селу Лежине Запорізького району. Ввечері двадцять шостого липня туди вдарили російські шахеди. На Хортиці перед Арковим мостом горіла автівка. Схожа ситуація трапилася біля Дніпрогесу. Водію пощастило більше. Вчасно нагодилися патрульні поліцейські, які побачили задимлення з вантажного відсіку, зупинили водія і загасили вогонь. Граната на дитячому майданчику. Житель Олександрівського району Запоріжжя знайшов у дворі ручну бойову гранату М шістдесят сім. Її вилучила поліція. На мосту Преображенського помітили маршрутку, з вікна якої стирчить пасажир. Транспорт був переповнений. Поліцейські вже знайшли жадібного водія та оштрафували. На Гуляйпільському напрямку тривають бої. Росіяни штурмують наші позиції в районі Гуляйполя, повідомляє Генштаб. На Оріхівському напрямку ворог двічі атакував оборонні рубежі поблизу Малої Токмачки та Новоандріївки. Безуспішно. Вогонь випробовує Запоріжжя. Впродовж доби надзвичайники ліквідували двадцять сім пожеж в екосистемах. Сьогодні вночі внаслідок короткого замикання сталося загоряння у чотириповерхівці на площі триста квадратних метрів. Саме пожежі є причиною смороду, який не докучає запоріжцям, повідомляє міська влада. Бердянську держзрадницю можуть випустити під заставу у дев'ятсот вісім тисяч гривень. Ольга Галаніна, депутатка О П З Ж, добровільно зайняла окупаційну посаду, а в березні двадцять другого намагалася повернутися в Запоріжжя. Триває суд, їй загрожує довічний з конфіскацією, втім захисники Галаніної просять випустити її з-під варти на лікування. Зова передала захисникам на Запоріжжі військову допомогу на суму п'ятдесят один мільйон гривень. Це повнопривідні позашляховики, безпілотники, мавіки, еф пі ві, старлінки, екофлоу, тепловізори, антидронові рушниці та реби. На березі Дніпра запоріжець знайшов міну калібром тридцять сім міліметрів часів Другої світової. Сапери Де Ес Ен Ес її знешкодили. Толока на Хортиці. Сотня містян взяла участь у всеукраїнському марші прибирання. Зібрали зо тридцять кубометрів сміття. Вторсировину відвезуть на переробку. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.